У столиці Литви Вільнюсі одинадцятого липня стартував дводенний саміт НАТО. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що на шляху до Вільнюса українська делегація отримала сигнали, які викликають занепокоєння. Відповідний допис опубліковано у телеграм-каналі президента. Ми цінуємо наших союзників, ми цінуємо нашу спільну безпеку, і ми завжди цінуємо відкриту розмову. Україна буде представлена у Вільнюсі на саміті НАТО, бо це повага, але Україна теж заслуговує на повагу. Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнали про те, що обговорюється формулювання без України. І я хочу підкреслити, це формулювання тільки щодо запрошення, а не щодо членства України. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. І коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України, це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу. А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією. А для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість. І я відверто обговорю це на саміті, йдеться у повідомленні.